Моє вітання на календарі середа, п'яте листопада. В ефірі програма «ЧАС». Коротко про головні події цього дня ми дізнаємося за мить від моїх колег. Готовність соцзакладів до опалювального періоду, проблеми та перспективи. Очікування від зими. Краяни готуються до викликів. Платформа «Ветеран Про». Покращення сервісу для захисників. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про виплату п'ятдесяти тисяч гривень до народження дитини. Що відомо, закон набуде чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Саме з цього періоду почнуться виплати. Одноразова виплата п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини для першої, другої та наступних дітей. Допомога вагітним – сім тисяч гривень на місяць для жінок без страхового стажу або тих, хто не отримує інші соціальні виплати. Догляд за дитиною до одного року – близько семи тисяч гривень на місяць, виплата мамі, татові чи опікуну. Для дітей від одного до трьох років соцпідтримка для працюючих батьків приблизно вісім тисяч гривень, розмір визначатиме Кабмін. Пакунок малюка залишається, набір базових речей для новонародженого збережуть. До тридцять першого грудня всі українські пенсіонери, які проживають за кордоном, повинні пройти фізичну ідентифікацію, щоб не втратити виплати. У пенсійному фонді пояснили, що ідентифікація потрібна для того, щоб розуміли, що отримувачі пенсій – це реальні люди, які використовують кошти для себе. Це стосується і отримувачів страхових виплат. Українські пенсіонери можуть пройти ідентифікацію кількома способами. Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Це можна зробити на сайті Пенсійного фонду України, авторизувавшись і зайшовши до свого кабінету. Зробити це можна і за допомогою застосунку «Дія», використавши «Дія-підпис». За допомогою відеоконференц-зв'язку або через закордонні дипломатичні установи, а також особисто у сервісному центрі Пенсійного фонду або у банківській установі. Вісім українських дітей і підлітків повернули з окупованої території. одинадцятирічний хлопчик чотири роки не виходив із дому, щоб його не виявили і не забрали окупанти, адже родина відмовилася від російської школи. вісімнадцятирічному юнакові місцеві колаборанти погрожували депортацією та примусовим призовом, якщо він не стане на військовий облік. сімнадцятирічний підліток і його п'ятнадцятирічна сестра зазнавали постійного приниження у школі через українську мову, а їхніх батьків штрафували за таку непокору. двадцятиоднорічного хлопця окупанти катували після обшуку, вимагаючи зізнання у нібито співпраці з українськими військовими, і погрожували його родині насильством.
Днями уряд презентував платформу, де всі послуги для ветеранів зібрані на одній сторінці. На цифровому майданчику учасники бойових дій, діючі військові та члени їх родин матимуть можливість оформити статус, отримати супровід та консультації без відвідування державних установ. Як все працює? Дивіться в наступному сюжеті.
Відновлення здоров'я, оформлення статусу учасника бойових дій, пільги на комунальні послуги та купівлю житла. Всі послуги для ветеранів та ветеранок, а також їх родин відтепер на одній платформі «Ветеран Про».
Шлях, який показує ця платформа, починається навіть із отримання статусу, як він отримається під час війни, як з ним скористатися, навіть є куди подавати рапорт і який рапорт для звільнення з військової служби, якщо на це є підстави, що робити після того, як знайти фахівця із супроводу ветеранів, навіть є можливість поставити оцінку цьому фахівці з супроводу і скористатися всією повнотою актуальних послуг, які є зараз створені в державі. Це і послуги з охорони здоров'я, це і послуги по отриманню житла, це і послуги по соціальному супроводу, послуги психологічному супроводу, послуги по реабілітації і всіх можливих пільг, навіть там транспортні перевезення.
Платформа об'єднала абсолютно всі для захисників послуги на одному майданчику. Головним завданням було спростити отримання цих послуг для військових, а також підвищити обізнаність у можливостях, передбачених державою.
Однією зараз із проблем є те, що державою створено дуже багато способів і засобів для захисту певних категорій громадян, але вони про це не інформовані і не можуть ними скористатися, і відповідно створюється, можливо, створюється певне враження покинутості, можливо, створюється певне враження, що держава не дбає. Коли людина от знаходиться як захисник наші герої на війні, то фактично в неї нема можливості слідкувати і спостерігати за всіми новинами, які відбуваються, які програми нові створені, які пільги створені. І відповідно для того, щоб полегшити, щоб не наймати адвокатів, певних фахівців, створена ця платформа, яка і дає можливість кожному вибрати свій статус і покроково пройти весь маршрут і познайомитися і отримати всі можливі допомоги, всі можливі пільги.
Механізм використання простий. Варто лише зайти на портал та обрати необхідну послугу.
До прикладу, ви учасник бойових дій, обираєте свій маршрут і вам одразу система, платформа пропонує підказки, як отримати статус учасника бойових дій, перевірити свої підстави для звільнення служби, як отримати звільнення служби, відповідно, після звільнення, як отримувати одноразову грошову допомогу.
Зайти на платформу можна через застосунок «Дія» за системою єдиного вікна.
Оформити той чи інший сервіс. Вони змушені ходити в ЦНАПи, органи місцевої влади за місцем проживання, Просити якусь довідку тощо. Саме Ветеран Про – це найвищий рівень цифровізації надання послуг. З часу запровадження пройшло декілька днів, а вже система підтягнула більше п'ятсот п'ятдесят тисяч ветеранів і ветеранок, які мають статус учасника бойових дій.
Наразі у Ветеран Про доступно вісім розділів надання послуг. У разі їх збільшення розробники будуть поповнювати сервіс, аби кожен захисник мав можливість швидко та без зайвих бюрократичних моментів скористатися необхідними послугами.
Посадовці Міноборони з Києва затримали в Ужгородському Макдональдсі за підозрою в переправленні ухилянтів. сорокаоднорічний заступник начальника одного з військових представниць Міноборони України, мешканець Києва, переїхавши до Закарпаття, налагодив бізнес на переправленні чоловіків через кордон до Румунії. Маршрут проклав у межах Рахівського району. Він надавав клієнтам мапу, за допомогою якої вони мали дійти до лінії кордону. Свої послуги зловмисник оцінював у сім з половиною тисяч євро з особи. Днями фігуранта було затримано під час отримання грошей за майбутній трансфер. Йому повідомили про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через кордон України, вчинене з корисливих мотивів. Суд вже обрав зловмиснику запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення понад дев'ятсот вісім тисяч гривень застави. Закарпатські правоохоронці викрили схему незаконного переоформлення авто через реєстр ем ве ес. За матеріалами слідства налагодив схему керівник приватного товариства, який мав право доступу до відповідної системи та єдиного державного реєстру ем ве ес. До схеми він залучив свого сорокаоднорічного знайомого та двадцятидворічного пасинка. Спільники підшуковували клієнтів та на підставі фіктивних документів вносили неправдиві дані до єдиного державного реєстру транспортних засобів, у тому числі за відсутності реальних сторін, які на той час офіційно перебували за кордоном. Зловмисники штучно суттєво занижували реальну вартість автомобілів, використовуючи підроблені висновки оцінювачів. За такі послуги вони отримували від двох з половиною до восьми тисяч гривень з клієнта. Правоохоронці провели у підозрюваних серію обшуків у двох областях України, у ході яких вилучили чорнову документацію та записи, печатки, комп'ютерну техніку та інше. На Закарпатті офіційно розпочався опалювальний сезон двадцять восьмого жовтня, як і по всій країні, згідно з розпорядженням президента України. У нашій області звітують, соціальні заклади краю увійшли в осінньо-зимовий період з повною готовністю. Тепло подали до лікарень, шкіл і садочків та інших комунальних закладів. Також подбали і про випадки відсутності електрики. Наші журналісти промоніторили ситуацію. Детальніше про це у сюжеті за мить.
У Закарпатському центрі кардіології та кардіохірургії тепло. Тут запустили систему опалення ще на початку жовтня.
На сьогоднішній день в закладі тепло, ви відчули, ми запустили опалювальний сезон з третього жовтня, повністю забезпечені.
Подбали про тепло та комфорт пацієнтів і в медичному містечку по вулиці Коршинського у мікрорайоні БАМ.
В перших числах жовтня було розпорядження міського голови про можливість розпочати опалювальний сезон у медичних закладах, особливо в дитячій лікарні, в пологовому будинку, при зниженні температури. Відповідно, звичайно, ми готувалися до опалювального сезону на протязі літа, це серпень, вересень місяць. Було перевірено системи, проведені гідравлічні випробування. Там, де є власні газові котельні, було проведено обслуговування і пусконалагоджувальні роботи цих котелень, перевірені димарі і, відповідно, запущено опалення. Зараз, в принципі, всі заклади з теплом, проблем немає.
Обслуговує медичне містечко в опалювальний період єдина приватна котельня, яка працює на щепі. Звідси подають тепло, крім корпусу міської лікарні, в лікарню з невідкладних станів, поліклініку і пологовий будинок.
Лікарня планового лікування на Минайській, дитяча і дитячі лікарні працюють від газових котелень. Угода на газопостачання у нас була до кінця місяця. На даний момент ми підписали, провели процедуру, підписали нову угоду вже на слідуючий, на слідуючий опалювальний сезон. Окрім, скажімо так, електричних обігрівачів і якихось, скажімо, теплових приладів, ну, електричних приладів поки що немає. Генераторами всі лікарні практично забезпечені. Єдине, що є один ще мобільний генератор, і, але він буде застосований у поліклінічному відділенні дитячої лікарні. Ще встановлюється, знову ж таки, це приватні фірми газову конверсійну установку, яка буде виробляти як електрику, так і тепло.
Усі п'ятсот шістдесят три школи, п'ятсот вісімдесят два дитячі садочки, двадцять сім лікарень і поліклінік вже отримали тепло або будуть підключені найближчими днями. На Закарпатті стартував опалювальний сезон одночасно з усією країною двадцять восьмого жовтня за дорученням глави держави. В регіоні звітують, соціальна сфера повністю готова до холодів. чотириста дев'яносто дві котельні бюджетних установ області працюють на твердому паливі. Це тридцять вісім відсотків від загальної кількості. Такий підхід дозволяє зменшити залежність від електро- і газопостачання. Лише менше як два відсотки – це електричні котельні. Водночас централізоване теплопостачання на Закарпатті збереглося тільки в Рахові. Там тепло отримують дев'ятнадцять багатоквартирних будинків та двадцять сім комунальних закладів. Усі установи забезпечені генераторами, аби не зупиняти роботу критичних об'єктів. Та в уряді наполягають на економії.
На Закарпатті посмертно нагородили прикордонника Степана Буджака орденом за мужність третього ступеня. Воїн загинув наприкінці червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойових завдань на Донеччині. Відзнаку матері захисника вручив начальник Мукачівського прикордонного загону. Степан Буджак був снайпером першого відділення інспекторів прикордонної служби третього прикордонного загону імені полковника Євгенія Пікуса Д П С У. Йому було всього двадцять чотири роки. Вічна пам'ять герою. Поблизу кордону зі Словаччиною на Закарпатті затримали трьох чоловіків призовного віку. Рух невідомих у прикордонні зафіксували за допомогою технічних засобів та вислали на місце групу реагування. Затримані виявилися жителями Дніпропетровської області віком від тридцяти одного до тридцяти трьох років. У ході перевірки прикордонники встановили, що вони йшли за маршрутом, наданим їм за грошову винагороду не встановленою наразі особою. Розрахунок три тисячі доларів мав відбутися після того, як чоловіки дістануться до Словаччини. Дніпряни заздалегідь придбали туристичне приладдя, прибули на Закарпаття потягом, потім винайняли таксі, яким дісталися до прикордоння. Далі вони йшли пішки, орієнтуючись за туристичним маршрутом. На шляху прямування їх зупинив прикордонний наряд. Чоловіків затримали. Після встановлення всіх обставин їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності. На Закарпатті викрили схему втечі за кордон за сім з половиною тисяч доларів. Організатори переправляли чоловіків човном через Тису просто біля пункту пропуску Вилок Тісабеч. Автівки для трансферів ховали під тентами на С Т О. Під час спецоперації у Берегівському районі затримали шістьох ухилянтів і членів угрупування. Поліцейські вилучили понад п'ять мільйонів гривень, п'ять елітних авто, дрон і спеціальну техніку. Затриманим загрожує до дев'яти років за незаконне переправлення людей через державний кордон. І у продовження теми економії наші журналісти опитали закарпатців, які очікування від зими, як готуються, чи планують і як саме планують скоротити витрати на комуналку. Що з цього вийшло, за мить розкаже Ірина Ковальчук.
Висловами посадовців про тотальну економію під час зими на четвертий рік повномасштабної війни вже українців навряд чи здивуєш. Закарпатці також усі в унісон запевняють, до ситуації готові.
Та як в прошлому році. Головне, щоб було тепло, сонячно.
Я думаю, що важка зима буде. Однозначно.
Як
Дивлячись на те все, що відбувається в нашому світі.
Стараюсь не втратити оптимізму, <laughs> не, не дивлячись ні на що. Ну, а зима вже як, як Бог дасть, як кажуть, то від нас не залежить. Ну, я думаю, що ми переживемо. Ми тут в Ужгороді переживемо. І дай Бог всім пережити. От що я скажу. У мене чоловік інженер, він зробив сонячні батареї, тому у нас є камін, дрова, так що ми, от, <laughs> ми ще готувалися в тринадцятому році. Я вже казала, що буде, буде біда. Так що я, ну, для мене нічого несподіваного не трапилось.
Сподіваюся, що не буде відключень. Готуємось, є у нас спеціальні Засоби для того, щоб побути без світла.
Зима буде непроста, але ми вже, в принципі, готові, бо то вже не перша зима, то завжди так іде, що ну, та, так, так як звичайно, що ніяких особливостей ми не робимо. Ми готові до зими. Засоби заряджувати телефон, маємо світла, щоб за тому генератора нам не, не, не маємо, бо можемо у, у, у цьому, у, у квартирах живемо. Ну, а так, очікування не, не, не дуже оптимістичні, але ми, в принципі, готові до того.
Традиційно краяни подбали про альтернативу на випадок блекаутів, а от економити, як виявилося під час опитування, закарпатці далеко не всі планують.
Відрізняється, звичайно, від літа ціна, але думаю, що не буде сильно відрізнятися від минулої зими. У нас маленька дитина, тому ми не економимо, щоб дитині було тепло вдома.
тридцять процентів. Десь так. На всі комунальні послуги. Я не привик економити. Що є, то є. Як є, так і живу.
Не економити.
Не економлю, не вмію. На собі економити не вмію. І на своїй сім'ї.
А ті, хто навчилися економити, дають слушні поради.
Не включаємо світло лишній раз, виключаємо за собою, стараємося економити.
Економимо, як, як всі, як всі люди, стараємося. Вон каже, чоловік контролює всі мої електроприлади, бо там, якщо щось, то вибиває, і там вночі у нас другий інший тариф, ми заряджаємо батареї. Ну, тобто на це уходить дуже багато його уваги, і він тим займається, слава Богу, не я. Думати наперед, що може бути, і готуватися гіршому, а якщо буде краще, то радіти, що, слава Богу, все краще. Але такого, ну, кажу, оптимізм не втрачаємо, а, а налаштовуємося на важке. Наді мною в мене в підвалі вода складена є. Кажу, ну, к атомній війні готуєшся? Готовлюсь, туди, все. Ну, не треба, ну, слава Богу. <laughs> Так що.
Ми не економимо, мама економить, у неї сонячна квартира західна, і вона, в принципі, може собі дозволити майже не включати опалення. Ну, тому що квартира всередині, і вона гарно прогрівається. Мама так дійсно заощаджує, менше включає, воду економить, не включає багато пристроїв. Коли готує, більше всього електропіч тяне. Продумовує це все.
У зимовий період іде порядка дві з половиною тисячі гривень у зимовий період.
Це от з бюджету яка частина?
То з бюджету, ну, я знаю, ну, тридцять тисяч, та кілько то йде, десь, ну, десь десять відсотків. Маємо цей, як ті, температурний датчик на, на котлі, виставляємо цю температуру, та і все. Коли нас немає, то тоді даємо на меншу, на ніч теж на меншу даємо, то таке. Якщо брати у, у кубах, то ну, може до п'ятдесят кубів може Економиться до п'ятдесяти, якщо температуру, ну, в розумних рамках кладеш. вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів.
Я би хотіла ще звернутися до керівників нашого міста. Для чого у шість годин чи в п'ять не включати світла? Ми живемо на вулиці Легоцького, всі світла включають, прибудинкові території освітлюються. От сьогодні рано ми проснулися пів сьомої, усім світло світить, світло світить, люди ходять, вже всі без всяких фонариків, без усього. А так, в принципі, ми розуміємо, яка зараз ситуація. Ми стараємося дійсно не включати щось лишнє, бо ми його і не включали ніколи, ще тоді, коли не було війни, а тепер тим паче. Так налаштовуємо наших дітей, внуків, вони дуже знають, вони такі обізнані. Ну, надіємося, кожний, кожний початок опалювального сезону що буде краще і краще, але, в принципі, у нас і так непогано, тому що у нас нема війни, у нас нема, у нас нема того страхіття, жахіття, яке зараз є, на, на жаль, на сході нашої країни.
Сприяє економії цьогорічний теплий листопад, а раціональний підхід до споживання електрики та інших ресурсів ніколи не завадить, особливо у складні воєнні часи.
Через збитки Укрзалізниця планує підвищення динамічного ціноутворення для квитків першого класу «Інтерсіті» та вагонів ес ве. Так, чистий збиток Укрзалізниці за дев'ять місяців поточного року становив сім і один мільярда гривень. Збитки пасажирських перевезень у дві тисячі двадцять четвертому році сягнули вісімнадцяти мільярдів гривень. Щоб стабілізувати ситуацію, крім більших цін на квитки, пропонують внутрішню оптимізацію, зокрема продаж металобрухту, очікувано до десяти мільярдів гривень. Компенсація з державного бюджету збитків пасажирських перевезень становить шістнадцять мільярдів гривень. Крім того, є намір поступової індексації вантажних тарифів у два етапи. Спочатку плюс двадцять сім відсотків, потім плюс одинадцять відсотків. З урахуванням зростання цін виробників це може дати близько двадцяти двох мільярдів гривень. Закарпатка намагалася нелегально вивезти дитину до Угорщини і запропонувала хабар прикордонникам. Потягом Мукачево-Будапешт разом із дитиною на виїзд з України прибула тридцятишестирічна жителька Закарпаття. Коли у неї запитали документ, що підтверджує родинний зв'язок із хлопчиком, жінка відповіла, що не має його, і натомість запропонувала прикордонному наряду хабар за врегулювання питання. Прикордонники від такої пропозиції відмовилися і проінформували про події співробітників Національної поліції. Неповнолітньому відмовили у пропуску. У діях жінки вбачають ознаки кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Трудова міграція до України набирає обертів. Хто і навіщо приїздить сюди працювати? До України, попри активні бойові дії, вже почали прибувати трудові мігранти з-за кордону, зокрема з Бангладешу, що свідчить про гострий дефіцит робочої сили на внутрішньому ринку. Брак кадрів змушує підприємства заповнювати вакансії іноземцями. Про це заявив експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Для цивільних спеціальностей безпекове питання є великим бар'єром, тому говорити про достатньо великий обсяг мігрантів навряд чи потрібно, хоча одиничні випадки вже вражають, зазначив він. Експерт навів конкретний приклад міграції, що вже відбувається. Ми вже сьогодні маємо на Закарпатті приклад працюючого деревообробного підприємства, де працюють до ста п'ятдесяти людей із Бангладеш. Це показує, що в умовах дуже жорсткого дефіциту кадрів, насамперед низькокваліфікованих, однозначно формуватиметься запит на іноземних громадян та трудових мігрантів. Місто над Латорицею вкотре у жалобі. Днями у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері рідні та близькі проводжали в останню земну дорогу загиблого на війні захисника двадцятисемирічного Андрія Лапікова. Більше про це у сюжеті за мить.
Йому назавжди двадцять сім. Він залишиться молодим та усміхненим, але лише на світлині. Мукачево прощається з юним бійцем Андрієм Лапіковим у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Рідні та близькі востаннє схиляють голови перед захисником.
Почерпати ідеал тої жертвеної любові, яку він мав, ідучи на війну, захищаючи нас. Вічна пам'ять йому.
Андрій народився у Донецьку. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році російська агресія змусила його родину покинути рідний дім, хлопець пообіцяв собі, що одного дня стане на захист України. Воїн служив у складі військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять, пройшов важкі бої на Запоріжжі, бився за Ізюм. Побратими згадують його як мужнього, спокійного і завжди усміхненого хлопця, який умів підтримати навіть у найтяжчі хвилини.
Він поклав якусь частичку свого життя за цей мир. І героїзм його заключається в тому, що він рішився йти на цю війну. Багато з нас є людей, які здорові і, може, інші, але якусь мають страх. Вони не можуть преодоліти цей бар'єр відданості і е, любві за друга, за близького. Але новопреставлений Андрій зробив це, пішов. Він героїчно, розуміємо, захищав терени нашої батьківщини від ворога.
Андрій загинув, виконуючи бойове завдання. Сьогодні його провели в останню путь сотні мукачівців та помолилися, аби душа захисника знайшла спокій на небесах.
Преклоняємо свої голови, преклоняємо свої серця і молимося, щоб Господь за його любов, за цю його відданість, героїзм і відвертість оприділив його душу в Царстві Небесне. Героїзм наших воїнів, він буде відмічатися нашими людьми. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні ми молимося і просимо Господа, але повинні в своїх серцях закарбувати і для себе ставити примером. Він молодий, він відважний син, много чого, може, в якихось ідей хотів реалізувати в цьому земному житті.
Молоде життя обірвала війна, але пам'ять про Андрія Лапікова житиме у серцях рідних, побратимів та всіх, за кого він боровся.
четвертого листопада в Закарпатській обласній дитячій лікарні відбувся День донора. Фахівці обласної станції переливання крові провели забір крові просто у стінах медзакладу. Про це повідомляє Закарпатська обласна дитяча лікарня. Цього дня сорок дев'ять людей, медики, батьки пацієнтів та просто небайдужі долучилися до доброї справи. Донорство – це прояв солідарності, людяності і турботи про ближніх, адже донорська кров може врятувати життя будь-кому – дорослим і дітям, тим, хто пережив важку операцію, потрапив у Д Т П чи бореться з онкологією. Юна закарпатка стала чемпіонкою світу із шашок. У турецькій Анталії пройшов чемпіонат світу з шашок сто серед юніорів та юнаків, на який прибуло двісті п'ятдесят учасників з вісімнадцяти країн світу. За українську збірну виступила і вихованка Іршавського міського центру позашкільної освіти, чемпіонка України, дев'ятнадцятирічна Катерина Мойсей. Катерина здобула перемогу в зустрічах із суперницею з Польщі, а згодом впевнено виграла партії на фініші разом ще з п'ятьма претендентами на медалі. Маючи перед заключним туром перевагу над наздоганяючими в одно очко, закарпатка стала чемпіонкою світу із шашок сто. У швидкій програмі, яка відбулася тридцять першого жовтня, Катерина Мойсей лідирувала всю дистанцію і завершальну партію теж зуміла виграти. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять четвертому році в честь перемоги нашої спортсменки на чемпіонаті світу в Склярській Порембі вже звучав гімн України. Тячівська районна військова адміністрація оголосила конкурс на розробку кращого туристичного логотипу під назвою «Тячівщина – соляний оберіг України». Подати заявки та творчі роботи можна до п'ятнадцятого грудня. Мета конкурсу – створення унікального туристичного бренду Тячівщини, який відображатиме її природне багатство, історичну спадщину, культуру та ідентичність. Участь у конкурсі можуть взяти художники, дизайнери, краєзнавці та всі, хто бажає долучитися до створення сучасного символу Тячівщини. У логотипі пропонують використати образи соляних кристалів, сонця, гір, річки Тиси, місцевого орнаменту чи щита оберегу у блакитно-золотих тонах. Деталі конкурсу, положення та форма заявки доступні на офіційному сайті Тячівської ер де а. З такими подіями ми провели п'яте листопада. Вдячні вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо гарного настрою. Бережіть себе і своїх близьких і традиційно побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!